І, власне, з нами далі на зв'язку Анатолій Храпчинський, це авіаційний експерт, заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. І з ним поговоримо ми про цей удар і про його особливості. Пане Анатолію, ми вас вітаємо. Доброго ранку. О, добрий день.
Добрий день. Ну, ранок не закінчується насправді.
А, отже, а, м, так, так. А, але разом з тим, дивіться, тут сам момент, так, ми знаємо, що в повітряних силах казали, що а, там ледь не половина з тих дронів, які зараз застосовувалися а, по Україні цієї ночі, а це були дрони-обманки, там гербери, різні в них є назви, визначення несуть. Але от яка історія. В ніч на четверте липня було застосовано по Україні біля п'ятсот п'ятдесяти дронів. Цієї ночі сімсот плюс, майже вісімсот, сімсот сімдесят з чимось там. Ну, словом, трошки не дотягнули до восьмисот. Кілька експертів, зокрема і, наприклад, Флеш, Сергій Флеш, і той же Роберт Мадяр, Роберт Бровді Мадяр, казали, що цілком очевидно, що дуже скоро ми будемо бачити тисячу дронів за один раз, ну тобто за одну атаку, тисячу дронів за добу. Разом з тим, певні державні діячі, зокрема Кирило Буданов в своєму, в своїй заяві нещодавній казав, що це виглядає нереалістично. Володимир Зеленський теж нещодавно, кілька тижнів тому, казав, що тисяча дронів на добу від Росії, він не вірить в такий сценарій. Але ми бачимо, що насправді обсяги зростають. Про що це може говорити? Чи ми готові до того, що дійсно ми скоро будемо рахувати дрони тисячами?
Ну, мабуть, почнемо з того, що а чи треба готуватися? Тому що насправді те, що ми зараз бачимо, це активне навантаження нашої протиповітряної оборони. І тут немає значення, чи це є дрони з корисним навантаженням, чи без корисного навантаження. Це є елемент в повітряному просторі, який треба е, виявити і перехопити. І тут е, давайте пригадаємо кількість е, прожекторів в нашому повітряному просторі, зрозуміємо, що е, достатньої кількості засобів детекції, які би допомогли би нам виявляти будь-яку загрозу в повітрі і в режимі реального часу надавати координати цілі з висотою цілі, у нас немає. І це є основною причиною, на що робить ставку ворог. Тому що, в принципі, чому збільшується кількість повітряних цілей? Тому що логіка застосування шахеда є підтвердженою, і ворог активно намагається збільшити кількість засобів в повітряному просторі. Наша головна мета, яка повинна бути, це створити так, щоб логіка використання шахеда була неефективною. За рахунок чого можна зробити це? За рахунок створення різних систем і розподіленого принципу перехоплення, який унеможливить, наприклад, будь-які дії з боку ворога. Зараз ми поки що бачимо, що вони знайшли слабке місце і активно починають його розгортати.
Проблема в тому, що більшість засобів ураження на кшталт шахеда – це є елементом, який малопомітний для класичних систем радіолокації і а, є нешвидкою ціллю, і навіть для деяких засобів зразків там, там же гепардів, тих же шилок, він не є настільки, так би мовити, ну, це, це не до того, до чого вони готувалися, давайте так. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що у нас є четвертий рік війни, у нас є третій рік, другий рік активного використання шахедів, і ми досі кажемо про те, що у нас недостатньо засобів радіолокації, які би якісно допомагали нашим військовим. Тому що основна мета перед тим, як знищити, треба виявити. І цим користується ворог. Тому, знов-таки, давайте згадаємо, що у нас недостатньо там звукової детекції, недостатньо візуальної детекції, засобів радіолокації, пасивної радіолокації, тому що це треба імплементувати, треба збільшувати. Є позитивні моменти, знов-таки, Нідерланди пообіцяли там закупити близько ста систем радіолокації, а чи будуть ці системи радіолокації відповідати новим вимогам? Тому що, наприклад, ми використовуємо деякі ізраїльські засоби радіолокації для виявлення шахедів. Але, вибачте, це ер ел ес контрбатарейна, тобто вона не пір-, не передбачає роботу по малим повітряним цілям. Тому, мабуть, понад рік повинно було би, щоб наші державні концерни військові, О Пе Ка або приватна компанія були активно задіяні для створення систем детекції малопомітних цілей. Тому що це перший етап створення якісної системи протидії. Коли ми в режимі реального часу зможемо побачити будь-яку повітряну ціль, її класифікувати і розподілити задачі для перехоплення, чи ми її перехоплюємо за рахунок, наприклад, дрона-перехоплювача, чи це буде працювати мобільна вогнева група, чи це буде працювати, наприклад, та ж сама засіб ураження гарматного типу, але з автоматичною турелью, це вже інше питання. Але перш ніж почати активно діяти, нам потрібно виявляти. І це є головною прогалиною, яка зараз є, яка навпаки працює проти нас.
Але бачите, пане Анатолію, ми, наприклад, от від вас, від інших експертів чуємо про ці проблеми. Але чому ми не чуємо про ці проблеми і е, пошуки рішень?
Нещодавно пан Сирський заявив, що у нас недостатньо засобів радіолокації, після цього з'явилася інформація, але давайте знов-таки почнемо казати про локалізацію можливостей. Треба, ми ж кажемо не просто про створення класичних системів радіолокації, або пасивної, або активної радіолокації. Ми кажемо про комплексне застосування засобів. А у нас є часткове напрацювання, але їх треба збільшувати, тому що, наприклад, такі засоби, як звукова детекція, візуальна детекція, плюс інші елементи повинні бути об'єднані в єдину систему. Є напрацювання, але ми Не так швидко, як треба, розгортаємося. Практично все, що ми намагаємося зробити з шахедами, це протидіяти тим загрозам, які створює ворог. Так, безумовно, ці загрози створюються за рахунок наших дій, але нам треба бути на крок попереду, для того, щоб ми були більш ефективні. І тут треба казати про більш високотехнологічне рішення. Давайте для прикладу згадаємо, не вчора, ну, вчора буквально у росіян Альтаїр упав дрон. Так от, це дрон, який розроблявся, власне, росіянами.
Так.
Він розробляється з дві тисячі одинадцятого року. У них стояли спочатку німецькі двигуни, потім замінили вони їх на російські двигуни. До сімнадцятого року цей дрон існував виключно в вигляді макета, і вони не змогли налагодити виробництво. Але у них є скопійована модель роботи, тобто ми кажемо про шахеди, які вони модернізують. До чого я веду? Тому що фундаментальних знань для запуску якоїсь технології у росіян недостатньо. Вони можуть копіювати і модернізувати. Копіюють і модернізують, і е, працюють вони з чим? З комп'ютером NVIDIA, побутовий комп'ютер, так, він високоякісний, але це побутова електроніка. Тобто ми кажемо про те, що ми повинні бути більш технологічні і, обираючи деякі елементи протидії, вони повинні бути більш високоякісні. Саме тому, коли ми створимо систему, розлогу систему з різноманітними датчиками, пасивною радіолокацією, активною радіолокацією, нарешті примусимо мобільний зв'язок операторів мобільного зв'язку аналізувати трафік в повітряному просторі, хоча б вночі під час масованих атак. Тоді ми зможемо отримати паритет над діями ворога. Головна задача зараз нас підійти до цього питання технологічно. У нас не вийде за рахунок переробки морських радарів з катерів отримати чітку позицію в повітряному просторі, тому що ця технологія працює по-іншому. Треба сідати і розробляти зовсім інший підхід, який би працював би для того, щоб детектувати, отримувати триангуляцію і в режимі реального часу відслідковувати повітряну ціль. Більшість засобів радіолокації, які у нас є, або західних, або е, старих наших радянських, це від тридцяти до ста п'ятдесяти цілей одночасно в повітряному просторі на один сектор. Але ж питання в тому, що ці які цілі вони передбачались для перехоплення аеродинамічних балістичних цілей, великих розмірів, великих швидкостей. Ми не кажемо про те, що це е, повітряні об'єкти з малою площею і з невеликою швидкістю. Саме тому нам потрібно казати про а, більш технологічне рішення щодо а, імплементації засобів, які а, допоможуть нам якісно виявляти будь-яку повітряну ціль. Тоді ворогу буде складно, нам буде легше перехоплювати, тому що ми будемо бачити, що ми перехоплюємо, коли нам починати вогонь для того, щоб перехопити. І а, тоді ворогу буде складно зрозуміти, куди йому рухатися, куди йому робити модернізацію, і тоді, в принципі, логіка використання шахеда буде неефективна. Тоді ворог а, просто залишиться без основного напрямку своєї діяльності, який він зараз розгортає, це ударний безпілотник. І повірте, головна задача зараз ворога – збільшити на тисячу одиниць одночасно. Ми кажемо зараз про будь-які повітряні цілі. Це не означає, що це буде тисяча, наприклад, там лише шахедів. Це означає, що будь-які повітряні цілі, різноманітне, те, що ворог і намагається зробити за рахунок а, різноманітності цілі, це крилаті ракети, балістичні ракети, аеробалістичні ракети і ударні безпілотники, створюючи хаос в повітряному просторі. Для того, щоб не було хаосу в повітряному просторі, нам треба бачити, що там відбувається. Для того, щоб бачити, що там відбувається, нам потрібно достатня кількість засобів радіолокації або інших елементів, які допоможуть нам сформувати якісно, що у нас відбувається в повітряному просторі.
Ну, от бачите, ви кажете і про ініціа... і ініціативу з вироблення от подібних систем, і про технологічність. А мене більше цікавить момент того, а чи у нас е, ну, держава і, власне, наші владні структури в цьому проявляють інтерес? Чи все це віддано, скажімо так, в руки приватних компаній, в руки тих, хто, ну, змушений був цим зайнятися, тому що, ну, тоді ще, наприклад, в двадцять другому році, е, коли, ну, треба було, треба було взагалі щось робити, якось протидіяти росіянам. Зараз, звісно, ці компанії можуть працювати на оборонку, але мені ж здається, що тут має все-таки зверху ініціатива спускатися і казати: друзі, нам не вистачає РЛС, нам не вистачає акустичних засобів, нам не вистачає оцього, оцього, тому замовлення вам отаке, ось вам е, пачка грошей, будь ласочка, працюємо. Е, оцей момент мене цікавить.
Не буде пачки грошей. Не буде пачки грошей, тому що а, держава не може дати чітке технічне завдання. Техни... Чітке технічне завдання, яке буде відповідати а, стратегічному баченню. Це те, що ми постійно кажемо. Давайте зробимо інженерну ставку з аналітичним департаментом, яка якісно проаналізує будь-яке озброєння, яке використовує ворог, яка якісно проаналізує будь-яке озброєння, яке використовуємо ми, і а, проаналізувавши цю інформацію, зробить стратегічний план розвитку нашого О П К, який буде цілеспрямовано а, вимагати від виробників, яких, до речі, дуже багато. І якщо на початку повномасштабного вторгнення про таку ставку можна було не казати, тому що у нас навіть не було компаній, які виробляли зброю, там було двадцять компаній і все. Зараз вісімсот компаній, тому нам треба створювати е, таку інституцію, яка буде давати технічне завдання і яка буде задавати tone of voice в розвитку цього напрямку, взагалі високотехнологічного озброєння. Тому що більшість рішень, які ми зараз використовуємо, це рішення, які були згенеровані за рахунок взаємодії з військовими, за рахунок взаємодії на рівні там з корпусами, вже корпусами, там, з підрозділами великими військовими.
Тому тут треба казати про те, що а єдиної стратегії розвитку досі немає. Тобто ми а, кажемо про використання дронів-перехоплювачів, але давайте повернемось до питання, що ми будемо робити в складних метеоумовах з цими дронами-перехоплювачами. Тому тут а, є дуже багато питань, і про це треба думати, тому що насправді, знов-таки, ми кажемо про дрони-перехоплювачі. Що зробить ворог, е, отримавши від нас велику кількість за такого засобу ураження? Він буде робити що? Або а, швидке збільшення е, швидкості дрона для того, щоб уйти. Зрозуміло, що він не буде робити пируети, як робить там зала, тому що це е, крило е, дельтовидне, і їм складно буде робити такі різкі маневри. Але е, набор висоти або зниження по висоті на великій швидкості, тобто пришвидшення, е, вони можуть, це буде допомагати їм уходити від наших дронів-перехоплювачів, які працюють по принципу е, погоня. Нам треба уходити в інші режими перехоплення, коли ми зможемо заходити в лоб, так би мовити, або збоку, але постає питання, хто нам надасть чітку координату в режимі реального часу з швидким обміном інформації, для того, щоб ми могли спрогнозувати точку перетину засобу ураження і е, ту, тої системи, яку треба перехопити. Тому, в принципі, тут ми кажемо, повертаємося до основи, до фундаменту. Треба нам достатню кількість засобів виявлення, але перш все ж таки давайте створимо, мабуть, інженерну ставку, яка збере в собі провідних науковців, провідних військових, провідних виробників, які зможуть спрогнозувати подальші дії ворога. Тому що, в принципі, ми частково робимо деякі дії з розгортання систем радіоелектронної боротьби по всій країні. Це є перспективним рішенням протидії. Але що робить ворог? Ворог імплементує комп'ютери NVIDIA з камерою і створюючи технології візуальної навігації, тобто те, що є на ракетах Х сто один. Так він здорожчує цей шахед, але не суттєво порівняно, наприклад, з використанням інших дронів. Тому всі ці кроки потрібно а, передбачати. Не гратися в Чапаєва з ворогом, а гратися вже в шахи, тому що вже той ворог, той росіянин, який до нас Ванька-Встанька заходив, вже зовсім інший. Подивіться, яке технологічне рішення вони використовують, як вони швидко масштабують виробничі потужності свої.
От бачите, от в цьому насправді найголовніша проблема. Вони швидко адаптуються, а ми так виходить, що адаптуємось у відповідь, а не диктуємо ініціативу. От це, мені здається, наша найбільша проблема, і ми вже, до речі, і теж про це з вами говорили, ну і вже не один раз, що поки в цьому плані...
Головна, головна, вона, перепрошую, повторюсь, головна мета зробити будь-яке застосування будь-якої зброї неефективно. Логіку з використання неефективно. Тоді ворог не буде знати, що зробити. Знов таки, чому я привів приклад цього дрона, який вчора у них упав? У них немає власних фундаментальних знань. Вони крадуть все. Оріон, ізраїльський дрон, Шахед, іранський, там, ну, Німе, Нім, у Німеччині колись хтось поцупив. Тому тут треба зрозуміти, що у росіян немає технологічних рішень. Насправді, вони можуть щось покращувати, але в рамках тих закладених характеристик, які у них є.
Тому для того, щоб бути ефективним, нам треба шукати більш технологічне, більш військове рішення. Нарешті е, до, треба зупинятися робити дрони з Аліекспреса, треба робити більш високотехнологічне, більш якісне. Так, це дороговартісне задоволення, але це, це, це ціна нашого життя.
Правильно, треба перестати робити дрони з Аліекспреса, треба робити дрони з Ратеон. М, якось так. М, Ну, принаймні туди хоча б рухатися в цьому напрямку.
Я думаю, що європейські, європейські компанії, більшість, я ось спілкувався, були в Брюсселі на зустрічі, в Варшаві, більшість європейських компаній готові співпрацювати з українськими, тому що насправді, ну давайте визнаємо, що є деякі інженери європейські, які повертаються з України з от такими от там толстенними тетрадками, в яких там записано, що у них там було і як вони робили. Але поки вони доїжджають, оце, це все те, що вони записали, воно вже нерелевантне. Тому ми можемо зробити якісний обмін інформацією, тобто трансфер технологій, який дозволить нам отримати від наших західних партнерів якісне технологічне рішення, тобто елементарну базу, елементну базу, а вже імплементувати і об'єднати з цих елементів ті дії, які ми робимо.
Ну, от так.
Тому що насправді у нас прекрасні далекобійні дрони. Давайте згадаємо наші діпстрайки, які вже тягнуть на собі сто двадцять кілограм корисного навантаження на тисячу п'ятсот кілометрів. Давайте згадаємо, що вони обходять засоби радіоелектронної боротьби ворога. Так, ми давно отримали паритет в повітряному просторі за рахунок використання безпілотників. Але ж знов-таки, за цими перемогами ми втрачаємо стратегічні дії з нашого боку. Зрозуміло, все це круто, але треба працювати і на крок бути попереду ворога. І це головна задача зараз, яка стоїть перед нами.
Пане Анатолію, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, щойно був з нами.